Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Тетяни Гай. Сьогодні, мої прекрасні, розглянемо ваші питання, розглянемо безпеку міст і актуальні питання по обстрілах. Як бачите, на жаль, здійснилося передбачення про обстріли столиці, і на вихідних днях було неспокійно. Давайте сьогодні переглянемо по ваших питаннях і по обстрілах, чи готує ворог масований удар на цьому тижні. Одразу король мечів, що показує, що ворог не спить. Десятка мечів, удар в спину. Дивіться, показує мені ближче до п'ятниці. Тобто зараз ворог трошки стишився, але ближче до п'ятниці знову активізується по ударах. Зараз будемо дивитися по містах. Наразі бачу до п'ятниці велику небезпеку. Добрий день. Просите подивитися Владислава, безвісти зниклого, 19.09.2000. Дивимося. Владислав. Він живий, поранений, живий, знаходиться в полоні. І по поверненню я бачу, що це до середини наступного року. Але однозначно Владислав живий. Так, Кременчук по загрозах. Давайте глянемо. Кременчук. До кінця тижня. Непогані карти, карта помірності, десятка чаш, королева чаш, що каже нам, що для Кременчука загрози по обстрілах на цьому тижні немає. Зник безвісти брат Олександр, 11.07.83, ще живий. Олександр. Живий. Полон. По карті місяця бачу. Дивіться, про нього мала бути звістка ще в жовтні, але відтермінувалося. Буде протягом 3 місяців і повернення бачу протягом півроку. Тернопіль, скажіть, будь ласка, що чекає, бо маю малих онуків і переживаю за них. Давайте глянемо по Тернополю. Тернопіль. Ой. Ну, дивіться, як і на тому тижні, так і на цьому для Тернополя і області загрози я точно не бачу. Так, Олександр, 11.07.83, зник безвісти. Дивимося. Олександр.
Поранення несумісне з життям, на жаль, бачу повернення на щиті протягом півроку. На жаль. Дивимося по ваших питаннях далі. Львів. Давайте подивимося Львів по загрозах, тому що для Львова я бачила дуже велику небезпеку. Чи буде вона на цьому тижні? Львів. Не на цьому тижні. Дивіться, може бути на цьому тижні обстріляна область, але для Львова небезпеки на цьому тижні я не бачу. Бачите, що робить ворог? Він зараз б'є із малим проміжком часу, щоб максимально нищити нашу енергетику, газову галузь. Але йому це не вдасться. Давайте подивимося далі, тому що от пишете, що Краматорськ по загрозах. Як ви і передбачали, у нас були жертви, загинули журналісти телеканалу Freedom на заправці. Давайте подивимося. Краматорськ до кінця тижня. Краматорськ. Можуть бути провокації по дьяволу. ДРГшники можуть бути. Але дивіться, до вихідних по Краматорську обстрілів я не бачу, жертв я не бачу. Тож можна трошечки видихати. Дивимося далі. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, Шостка Сумської області по загрозах. Дивимось. Шостка. Нема загрози, слухайте. Але мені показує загроза для Сум. Центр міста. Середа, четвер. Суми. Дуже велика небезпека. Прямо дивіться, по трійці мечів. Для Шостки нема загрози, а ось для Сум дуже велика небезпека. Середа, четвер. Прямо бачу влучання. На жаль. Так, дивимося далі. Чернігів. Дякую за вашу працю. Так, дійсно дуже важко працювати щодня, але виходимо в ефір для вас. Дивимося Чернігів, чи спокійніше там. Десятка мечів, удари будуть ближче до кінця тижня. Не бачу жертв, не бачу руйнувань, але бити по Чернігову будуть. На жаль. Вітаю, Запоріжжя. Подивіться Запоріжжя. Дивимося. Так, Запоріжжя.
Дивіться, до четверга у Запоріжжі спокійно. Іде мені небезпека п'ятниця, субота, особливо субота дуже небезпечна, удари по центру міста, ідуть як каби. На буднях для Запоріжжя небезпеки немає, а ось на вихідних, на жаль, ворог буде бити. Так, дивимося далі. Подивіться, будь ласка, так, Львів подивилися, Кременчук подивилися, Хмельницький. Дивимося місто Хмельницький до кінця тижня. <clears throat> Область. От мені фонить область. Хмельницький небезпеки я не бачу. А от в області Старкон для Старкона йде. Дивіться, прямо влучання, карта жертв, карта руйнувань. Для Хмельницького небезпеки не бачу, а ось Старкон в небезпеці. Так, Суми подивилися, от зараз тільки карти показали, що на Суми дуже велика небезпека. Так, Львів також подивилися. Рівне, моє ріднесеньке Рівне. Так хочеться, щоб ця небезпека уже минула, але, на жаль. Дивіться, карта помірності перекривається тузом мечів, що каже, що Рівне в небезпеці. І Рівне, і область. Ворог відтягує, але, на жаль, мої хороші, Рівне і область, небезпека. Вона нікуди не минула, вона є. Дивіться, мені по картах не показує, воно якось постійно коливається, чи цей тиждень, чи наступний тиждень. Небезпечний день для Рівного четвер і показує, як наступний тиждень з понеділка. Але будемо дивитися. Будемо дивитися. Подивіться, будь ласка, Вишневе. Дивимось. Чи є небезпека для Вишневого? На цей тиждень не бачу. Чернівці. Давайте глянемо Чернівці. Чи є небезпека для Чернівців? Покажіть карти Таро. Жодного меча. Карта сили. Поряд. От мені все ж таки йде поряд Івано-Франківськ. От небезпека мені йде на місто Івано-Франківськ. Чернівці небезпеки не бачу.
Дивимося далі по ваших питаннях. Тож, мої хороші, як ми розуміємо, поки я дивлюся питання, що все ж таки ворог готує на кінець тижня, будній день, масований удар. На жаль, він не зупиняється. Давайте подивимося, коли будуть повертати наших хлопців з полону в Чечні. В мене там чоловік. Ого, давайте подивимось, Ірочка. Непогано було б, якби ви написали ім'я чоловіка та дату народження, щоб ми подивилися конкретніше. Мали би повертати уже в цьому році. Відтягнули на початок наступного року. Але дивіться, що я бачу. Березень-квітень буде повернення наших полонених саме з Чечні. Мало бути восени, відтягнулося. Ірочка, напишіть, будь ласка, дату вашого чоловіка, подивимося конкретно на нього. Біла Церква. Дивимося по загрозах. Біла Церква. Буде летіти повз, транзит, але влучань, жертв в Білій Церкві не бачу. Калинове, Харківська область, Богодухівського району. Давайте подивимося і подивимося заодне і Харків. Страждав на минулому тижні. Давайте подивимося Калинове і Харків. <clears throat> Калинове. Не бачу небезпеки на цьому тижні. Харків. Дивіться, Харків одразу туз мечів. Дуже велика небезпека. Знов будуть обстріли, будуть руйнування. І що я бачу? Мені йде п'ятниця, субота. Дуже велика небезпека для Харкова. Центральні райони. На жаль, бачу влучання і, на жаль, бачу жертви. Харків, п'ятниця, субота. Дуже обережно. Так, Шевчук Віктор Вікторович, 10.07.2003. <clears throat> Зник в 24-му. Дивимося, Віктор. Поранення. Але надали допомогу. Знаходиться зараз в полоні на території Рашки. Дивіться, по поверненню чомусь його не хочуть повертати і подавати в списки. Але я бачу, що через роботу магічну, напишіть мені, будь ласка, в мій телеграм-канал, ми можемо його повернути на початку наступного року, січень-лютий. Він живий. Так, дивимося далі.
Так, просите подивитися Київ. Ну, давайте подивимося Київ. Загроза до суботи. По обстрілах. 2 дні страждала столиця. Жахливі обстріли. На жаль, передбачення збулося. Дивимося зараз. Київ. Страшний суд. 2 дні. Середа, четвер. Удар. І на вихідних буде. Дивіться, що бачу по Києву. На жаль, на цьому тижні буде ще 2 масованих обстріли столиці. Я це бачу середа, четвер і вихідні. Тож розслаблятися не варто. На жаль, бачу руйнування, на жаль, бачу жертви. Ворог не зупиняється. Так, чи можлива гостра фаза завершення війни в січні 26-го? Давайте подивимося. Карта Мир, закінчення циклу. Карта Верховна Жриця, однозначно так. Але все ж таки той спокій, якого ми чекаємо, буде ближче до весни, не в січні. Так, просите подивитися Білу церкву. Транзитом. Але небезпеки ударів, жертв по Білій церкві я не бачу. Так, Віктора подивилися, дублюєте багато. Віталій, 7.10.85, зник в травні. Віталій, 7.10.85. Дивимося. Віталій. Поранення. Вибух був. Несумісне з життям. На жаль, в світі мертвих. Повернення на щиті, на жаль, не бачу. Привіт, мила Танюша, син Володимир, 30.06.83. Працює в навчальному закладі Києва. Чи є йому загроза? <laughs> Ну, давайте глянемо. Мама хвилюється. Володимир, чи є загроза? Навпаки, підвищення бачу, якийсь кар'єрний зріст, святкування. Загрози для синочка не бачу. Просите подивитися місто Дніпро. На жаль, програлося і удар по Кам'янському, і по Дніпру. Давайте подивимося зараз, чи відійшла від Дніпра небезпека. Місто Дніпро. Шахеди точно ні. Дивіться, знову іде вихідні. Небезпека, місто Дніпро, вихідні, нічний час, центр міста, удар. Дивіться, удар. Трійка мечів, четвірка мечів. І, на жаль, жертви на вихідних. Тож Дніпро небезпека ще не минула.
Так, Білу Церкву подивилися. Калинове подивилися. Боже, ну дуже багато дублюєте питань і дуже важко потім переглядати. Давайте подивимося Івано-Франківськ, тому що для мене іде небезпека. Івано-Франківськ. Одразу дьявол. Зміна ситуації по повішеному. Чимось сильним вдарять. Не, приближається, не відійшла небезпека, а навпаки, як наближається небезпека. Франківськ, четвер, п'ятниця, субота. Небезпечно мені, не подобається. От одне із тих міст на Західній Україні, для якого дуже велика небезпека. Так, дивимося зараз ще по ваших питаннях. Син Сергій, 17.07.80, зник безвісти. Дивимося, Сергій. Живий ваш син. В полоні знаходиться. Звістка про нього мала бути ще в липні, перенеслась на кінець осені. Ви дуже скоро отримаєте звістку про нього. Він з'явиться в списках і дивіться, початок наступного року я бачу повернення. Тож, ваш син живий. Тернопіль подивилися. Давайте глянемо Полтаву. Трошки спокійніше було в Полтаві. Давайте подивимося на цей тиждень, чи є небезпека для Полтави. Ну, транзитом воно йде, буде летіти, але такої загрози, вибухів, жертв, ударів я не бачу. Чого не можу сказати про Полтавщину, тому що Полтавщина мені йде королева мечів і четвірка мечів. Тобто влучання і жертви. Не йде містечко, йде, як села йдуть, як падіння уламків, пожежа. Полтавщина, дуже обережно. Дивіться, четвер, субота, небезпечні дні для Полтавщини. Для Полтави небезпеки я не бачу. Так, подивіться, будь ласка, племінника, зниклого безвісти в 24-му. Анатолій, 18.09.81. Анатолій, покажіть карти Таро. Анатолій. Полон. Чітко по карті місяця. Через 4 місяці буде звістка, через 6-7 повернення. <clears throat> Так, просите подивитися Одесу. Що там в Одесі? Давайте глянемо по загрозах Одеса. Ну, ось знову іде мені, що будуть бити по центру міста, але цілі ворог не досягне. Показує мені четвер-п'ятниця. Будуть збивати, відбивати, жертв не бачу. Тож можна трошки видихати. Давайте глянемо Миколаїв. Бачила я загрозу для Миколаєва. Давайте подивимося зараз. Миколаїв.
І область Миколаїв. От дивіться, знову іде карта жертв. Удар, жертви, центр міста. Знову йде мені як четвер-п'ятниця. Дивіться, що я зараз бачу. Не подобається мені от зараз четвер-п'ятниця по масованих обстрілах. Швидше всього, що в ці дні, на жаль, ворог битиме по всій Україні. І Миколаїв теж не виключення. Так, давайте ще подивимося по безвісти зниклих. Дуже багато написали питань. До речі, переходьте, підписуйтесь на мій канал. Тут ми будемо дивитися частіше і по загрозах, і по безвісти зниклих. Тож, якщо ще не підписані, будь ласка, підписуємося, тиснемо на дзвіночок, а ми поки дивимося пригода Віктор. 11.10.84, зник в 24-му. Чи живий? Негода Віктор. Швидка смерть. На жаль. Повернення на щиті не бачу. Дуже шкода, але на жаль. Так, просите подивитися Луцьк по загрозах. Дивимося, місто Луцьк. Одразу карта вежі. Небезпека. Ближче до вихідних для Луцька. Оцю, що я бачила. Будинок жилий, дивіться, жертви. Показує, як або дев'ятиповерхівка, п'ятиповерхівка. Це точно жилий будинок і, на жаль, жертви. Дуже обережно, Луцьк, ближче до вихідних. Небезпека є. Так, Антон, 7.1.92. Дивимося. Антон. Поранений, але в полоні. Надали потрібну допомогу. Мала бути звістка в липні, відтягнулася на 4 місяці. Тож бачимо, що до кінця осені має бути звістка по поверненню півроку. Він живий. Так, Олександра пише, Танюша, подивіться, будь ласочка, синочка Миколу. 7.1.79, зник безвісти, чи живий Микола? Так, 7.1.79. Ні, на жаль. Дивіться, перша карта, я не можу давати вам марну надію, четвірка мечів. І тут і закінчення циклу йде і показує, що, на жаль, повернення на щиті по шестірці пентаклів я не бачу. На жаль. Дуже прикро, але давати вам марну надію права я не маю. Просите подивитися Черкаси. Дивимось Черкаси.
Тривоги можуть бути, але загрози для міста, влучань, жертв не бачу. Антона подивилися вже. Бровари по загрозах. Дивимося до кінця тижня бровари. Ви знаєте, от воно летіти буде, але для броварів я не бачу загроз. І по жертвах, і по руйнуваннях. Буде гучно, але загрози немає. Ще раз, хто підключився до нас, бачу, сьогодні нас не дуже багато, але хочу вам сказати, що по розкладу сьогоднішньому видно, що четвер-п'ятниця ворог готує масований удар. Готує по всій Україні і повторить його на вихідних. Тож зараз день-два видихаємо, а потім, на жаль, на жаль, готуємося до удару ворога. Так, добрий день, Анатолій Піліпака, 25.08.84, зник в квітні 25-го, казали в полоні. Чи буде звісточка? Так, Анатолій. Так, він живий, він в полоні, звістка мала би вже бути. До кінця літа відтягнулося і зараз бачу, що буде звістка до кінця року. По поверненню все ж таки бачу весну наступного року. Так, Житомир, будь ласка, по обстрілах. Дивимося, тому що бачила я небезпеку для Житомира. Можливо, вона відійшла. Дивимося, Житомир. Зараз 2 дні спокійно. Четвер-п'ятниця. От є небезпека для Житомира. Дивіться, десятка мечів мені падає на четвер-п'ятницю, башта падає, туз мечів. Тобто небезпека від Житомира не відійшла. Вона якби відтягується, але Житомир небезпека є. Четвер, п'ятниця. Як в денний, так, до речі, і в нічний час. Тож варто бути дуже обережними. <clears throat> Так, Житомир подивилися, Миколу подивилися, Дніпро подивилися, подивіться в захисті. Дивіться, от ви сьогодні пишете, що дуже багато, подивіться, чи безпечно мені, моїй сім'ї, моїм рідним, моїм близьким. Ви прекрасно знаєте, що в своєму телеграм-каналі я дала для вас символ, знак, який захищає вас від стихійної смерті. Але, мої прекрасні, ви однаково хвилюєтесь і кажете, дайте мені щось таке, Надійніше. Дивіться, символ. Я його не мала друкувати, але зараз він в мене є в наявності від війни, від небезпеки, від ударів для дому, для вашої родини, для вас. Будь ласка, багато говорити не буду. Всі, хто користувався, прекрасно знаєте про нього. Пишіть, будь ласка, Анічці. В описі відео є всі контакти, вона прийме замовлення і особисто я самостійно відправлю вам цей символ, щоб захищав вас, ваших рідних і близьких. Харків подивилися, будь ласка, подивіться спочатку. Волинь теж подивилися. Салюк Андрій, 16.10.76, зник в 24-му. Полон, він живий? Просто уникнув смерті. Дивіться, він живий, і я бачу, що восени до кінця осені про нього буде звістка, але повернення його бачу початок весни. Він живий. Так, по здоров'ю просите подивитися. По здоров'ю потрібно завжди писати вашу повну дату народження, щоб я могла підключитися до вашого інформаційного поля. Так, мені по імені дуже важко, і правду вам скажу, це нереально. Так, давайте ще глянемо по містах. Житомир подивилися, Вишгород, дамба, чи є небезпека на тижні? Ну, чесно вам скажу, по Вишгороду, по дамбі я взагалі небезпеки не бачу. Але давайте глянемо. Ну, от дивіться, немає. Шестірка пентаклів, карта помірності, карта королева пентаклів захищеності. Не бійтеся, то все провокації. Я от небезпеки з води не бачу. Зараз все ж таки найбільша небезпека для нас, українців, це з неба, від ворога. Отож, мої прекрасні, замовляємо амулетик. Він вбереже вас, ваш будинок і вашу сім'ю від війни. Скачуємо символ, який я дала в своєму телеграм-каналі. І бачимо сьогодні по сьогоднішньому розкладу, четвер-п'ятниця, близиться небезпека для всієї України. Тож не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Спускаємось в укриття, адже знаємо, що це рятує життя. І пам'ятайте, що я завжди з вами, душею і серцем. Обіймаю, мої прекрасні, побачимось на каналі Тетяни Гай.